Сьогодні ми хочемо сказати теплі й щирі слова своїм мамам і всім мамам і бабусям світу. Цього травневого дня, коли земля квітує і сонце зігріває лагідним теплом, ми хочемо побажати і вам найдорожче квітнути і радіти, гарного весняного настрою, світла, пошани і любові.
Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю: ніжне серце, світлий розум, силу нашому здоров'ю.
Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами.
Де сини її та дочки, завжди там вона думками. Всі ми пишемо рядочком наше перше слово "мама".
Ми просим з глибини сердець, щоб добрий Бог, щоб Бог Отець тобі багато щастя дав і від всіх бід оберігав.